Доброго здоров'я, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове. Вітаю вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна жити у сучасних українських громадах. Робота за покликанням, достатня заробітна плата, щоб забезпечити свої життєві потреби, можливість отримати медичне обслуговування, можливість відпочити. Наскільки взагалі це реально? На моє глибоке переконання, це абсолютно реально. І те, що ми не бачимо це на достатньому рівні в сучасних українських громадах, я так думаю, що це питання відсутності належної стратегії, справжньої стратегії розвитку наших сучасних українських громад. Цим питанням особисто я переймаюся давно, давно ми говоримо про це. А от зараз, у ці буремні часи, коли йде така страшна війна, я так думаю, що це питання загострилося дуже сильно. Далі така система, яка існує в наших сучасних українських громадах, ну, існувати далі просто не може. Сьогодні ми би хотіли обговорити це питання з постійним учасником наших ефірів, доктором філософських наук, професором Лебедем Андрієм Євгеновичем. Доброго дня, Андрій Євгенович, слава Україні!
Героям слава, Олег Олегович, вітаю вас.
Андрій Євгенович, який ваш погляд на проблему стратегування у сучасних українських громадах?
Ну, по-перше, будь-який стратегічний документ і взагалі стратегічне планування – це організаційно-управлінська діяльність. Взагалі це є необхідним елементом розвитку будь-якої, назву системи. Чи це громада, чи це на рівні держави, чи це регіональний, обласний рівень, або це рівень інститутів громадянського суспільства, бо знову ж таки не тільки громади, а й громадські організації потребують якісної стратегії розвитку, тобто певної візії себе у майбутньому. По суті, будь-який стратегічний план, стратегія розвитку громади, воно має відповісти щонайменше на три таких питання, загальних, універсальних питання. Перше питання – якими ми є? Тобто, по суті, це бачення свого потенціалу, який наявний на сьогодні. Це може бути людський капітал, ресурсний капітал, інформаційний капітал і інші.
Наступне питання, якими ми хочемо бути. І саме от на цьому питанні зосереджується певна візія, певна стратегія розвитку, певна поступ того, яким, власне, громада чи громадська організація, чи держава бачить себе в майбутньому. І третє питання – це якими ми можемо бути. По суті, тут уже відбувається така потужна аналітика на рівні визначення сильних сторін, слабких сторін територіальної громади, держави, чи то громадської організації, немає, неважливо. Крім цього, це певні можливості та ризики. І от на етапі формування такої матриці SWOT-аналізу, по суті, я зараз озвучив те, що по факту називають в науковому середовищі так, SWOT-аналізом. І наявність такої матриці SWOT-аналізу дозволяє побачити, відстратегувати власне потенціал територіальної громади на сьогодні.
Добре, я би хотів питання загострити, я так думаю, що буду говорити якби прямо і говорити про те, що наболіло. Коли починаю спілкуватися з головами ОТГ з приводу стратегії, вони не заперечують, ну, бо це якби невигідно, да? Не заперечують. Вони говорять, стратегія у нас є. От стратегія, і подають план, по суті справи, ремонтів. Я так це називаю, план ремонтів у контексті фасадної економіки, ось такої, знаєте, тобто показушної економіки. Це план ремонтів, де все розписано, розписані корупційні схеми, розписані відкати, кому що і так далі. Тобто стратегія є. Починаєш говорити, що це ж, ну яка це стратегія? Стратегія, відповідно до визначення Річарда Румельта, це генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та змін. На каналі є там про стратегію. Цікаво, подивіться там, що таке стратегія. Тобто, правильно, це розуміння, що є в громаді, потенціал. Далі, це рішення, ким ми хочемо бути, правильно? І відповідні шляхи, дії, які під силу науковцям. Ну, у тих громадах, де вдалося дійти до укладання договору, встають питання про надання емпіричних даних, звітів і так далі. І, зокрема, стає зрозумілим, що, припустимо, 30% земель це взагалі ніде не враховано. А з них хтось має певний гешефт, розумієте? Тобто, зараз це питання загострюється, бо світ та це бачить, нічого не змінилося там.
Тобто, хто сидів, ті сидять, далі по інерції. І я би хотів от вам задати питання на от головне звинувачення, да, от на мою адресу, що от я пропоную якби ось так от послідовно, там, іноді навіть, так скажімо так, агресивно, да, от таку діяльність. Ну, це університет хоче заробити, і взагалі це неможливо. Ви хочете заробити, і це не є можливим. З приводу заробити я хотів би там відповісти, так, науковцям потрібно сплачувати, але я не думаю, що це такі шалені гроші. Ну, нехай подивляться на свої бюджети, на статті розходів, на їх оптимальність. Да? Це абсолютно як притомні суми. А от з приводу неможливо.
Ну, на мою думку, зацікавленими особами в існуванні стратегічного плану розвитку території, розвитку територіальних громад має бути щонайменше два суб'єкти. По-перше, це громадянське суспільство, мешканці самої громади, і вони мають якнайбільше зацікавленими в тому, аби такий стратегічний план був.
Я уточню, люди, які живуть, і біженці, які потенційно, в принципі, роздумують і повернутися.
Бо це так.
Так.
Тобто це, по суті, є чіткими правилами гри того, як будуть взаємодіяти на рівні конкретно територіальної громади основні стейкхолдери, так, цієї територіальної громади. І іншим учасником, який зацікавлений, має бути принаймні зацікавлений в існуванні стратегічного плану розвитку, це органи місцевого самоврядування, тобто влада. Влада, голови громад, так, місцеві ради громад. Тобто, по суті, якраз зіткнення або кооперація, взаємодія цих стейкхолдерів, цих зацікавлених осіб і має слугувати фактично виробленню цієї візії майбутнього суспільного договору на рівні територіальної громади. І існування стратегічного плану, який передбачає, наприклад, в тому числі комунікаційну стратегію, бо, знову ж таки, у якому форматі влада буде формувати комунікацію з громадськістю. Чи буде вона дослухатися до поради рекомендацій, чи буде лише інформувати громадськість про свої дії чи бездіяльність, ставити просто до відома за відсутності діалогу, так, між громадськістю і владою. І це от важливий елемент будь-якого стратегічного плану.
Ну, це вашу думку треба просто зараз якби уточнити і іншими словами передати для більшого розуміння. Таким чином, у кожній зараз українській громаді, в Сумській області також, має відбутися відверта розмова, постійна діюча розмова, яка ще називається дискурсом, між людьми, між депутатами, головою ОТГ на предмет того, що ми маємо, на що ми можемо розраховувати, да? Які розумні люди нам можуть у цьому допомогти, бо це стратегічне планування, це планування точок зростання економіки. Реально, ну, якби це завдання, яке по силу тільки науковим співробітникам. Подобається це, не подобається. Ну, все висока аналітика.
Ну, давайте змоделюємо ситуацію.
Да. Да, давайте. От я голова ОТГ, який повірив в цей ефір. От.
Закінчується війна, і вже зараз, по суті, в принципі, територіальні громади Сумської області перебувають в зовсім інших умовах, ніж громади Львівської і Закарпатської областей.
Да, це помітно.
І тут, по суті, мають бути зовсім інші пріоритети і стратегії розвитку цих територій. І про те, як будуть розвиватися умовно Хотінська громада, умовно Юнаківська громада, умовно Миропільська громада і інші громади, які знаходяться в прикордонні, вже зараз потрібно випрацьовувати певний алгоритм, інструмент розвитку цих громад. Як будуть, чи які точки, власне, залучення інвестицій? Що будуть розвивати ці громади? Чи буде якісна політика по поверненню і реінтеграції молоді в громади? Де будуть створені і як, і ким будуть створені нові робочі місця? Тобто це ж не означає, по суті, що в принципі на сьогодні ми ставимо хрест на цих територіях. Але замислюватися над тим, якими потенційно вони можуть бути, вже потрібно зараз. І готувати, ну, певний ґрунт, підґрунтя для того, щоб, власне, змінювати на рівні мікроекономічних, макроекономічних показників, на рівні соціальної відповідальності, на рівні соціальної згуртованості в громадах, тобто на рівні комунікації, знову ж таки, ініціативи, підтримки громадянського суспільства. Тобто все це є запорукою того, що, по суті, в цих і не тільки цих громадах буде сформульовано суспільний договір, укладено новий суспільний договір в нових умовах, поствоєнних умовах, так? Суспільний договір між громадянським суспільством, між мешканцями громади і владою.
Ну, я єдине, що хочу уточнити, що треба вже зараз зв'язуватися громадам з кафедрами, думати про це, бо У мене позиція така: треба виходити з того, що, можливо, буде перманентна війна. Тобто, ну, оперувати поняттям, коли вона закінчиться, я думаю, що це навіть небезпечно в чомусь. Якась, знаєте, от помилка мислення, синдром відкладеного життя. Зараз люди в Хотіні живуть, в Миропіллі живуть, в Юнаківці живуть. От, і їм не знають, що робити. І взагалі, от коли там я відвідую подібні громади і намагаючись зробити такий якийсь зріз, ну, соціальної свідомості, люди пам'ятають періоди стабільності, от, люди бачать, що відбувається зараз, і навіть питання ніхто не ставить, що тут може розвиватися економіка, аби не загинути, аби вижити. Ну, неправильно це. І при війні може розвиватися економіка, і тут можуть бути точки зростання. При війні навпаки можна зробити так, що це буде стимулом для розвитку економіки. Чому це не робиться?
Ну, типовий приклад у нас є Ізраїль, який живе в умовах перманентної війни, і тому це може бути взірцем для того, якою має бути державна стратегія України.
Да. Перманентна війна.
По суті, не тільки виживання, а й розбудови і розвитку, так, України як держави в таких умовах, в яких ми зараз існуємо. Тобто це ефект ризику. Ми розуміємо його, є прогнозовані, непрогнозовані, так, ризики, які ми зможемо, на які ми можемо впливати, на які ми не можемо впливати. Але, по суті, розуміння того, що вони є, це вже плюс до того, яким буде план розвитку, план стратегії.
Да, закінчитися хотіло би мені таку історію з мого життя. Я дуже часто його розповідаю, цю історію. От я служив колись при прикордонних військах, і ну, це було от 88, порубіжжя 88-89 рік. Я бачив поляків, в якій ситуації жили. Я був вже ж на кордоні з Польщею. Вони жили навіть гірше, ніж на Україні. І в мене було повне усвідомлення і сподівання, навіть не сподівання, була повна впевненість, що в Україні буде краще, на порядок краще. І самі уявіть, як я 30 років себе оце почуваю, спостерігаючи за Польщею і спостерігаючи тут. В Польщі до будь-якого жителя громади, будь-якої польської підійди і спитай, що тут буде через 3-5 років. Людина надасть відповідь, бо план є, і з ним ознайомлені люди. Підійдіть до жителя Хотіні, спитайте, а що тут в Хотіні буде років через 5? Відповідь, я думаю, не буде.
Бо питання не виносяться, не ініціюються ані з низового рівню, назву його так, з рівня громадянського суспільства. Люди не задаються, можливо, цим питанням. І також це питання не ініціюється зверху, так умовно, з боку влади. Оскільки, можливо, не на часі, можливо, так комфортно жити в таких умовах, ну і, відповідно, вибудовувати політику на місцях.
Я думаю, тут відповідь проста. Декому дуже комфортно, і дехто, як кажуть у футболі, сушить гру, блокує подібні розмови або присушує їх, відмінусовує. Ну, я думаю, зараз вже час такий, що треба визначатися конкретно, принципово.
Бо стратегічний план – це певного роду ще й аудит того, що в тебе є.
І, ну, звичайно, його ж не можна нафантазувати. Ти виходиш з певних даних емпіричних, правильно, які з потенціалом.
Звісно.
Добре, Андрій Євгенович, нібито все сказали з цього приводу.
Ну, багато чого не сказали.
Ну, у нас загальне хоч.
Насправді це досить така системна тема, досить складна тема.
Да.
Ми ще не проговорили про антикризові комунікації, антикризові стратегії, але це окремий обов'язковий елемент будь-якого стратегування.
Дякую вам за участь. Шановні пані та панове, на Сумському каналі говорили про проблематику стратегування в сучасних українських громадах. Попри такий складний термін стратегування, стратегія, йшлося про прості речі, про роботу, зарплату, добробут, перспективи, наше майбутнє, майбутнє нас і наших дітей. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.